Селекціонери з Німеччини подарували світу чимало чудових порід собак. Серед них є службові пси та мисливські, пастуші та сторожові, декоративні та компаньйони. Вони справді увібрали найсильніші сторони національної самобутності і менталітету. Високий інтелект, стриманість, послух і гідність. Німецькі породи собак – найпоширеніша у світі група, якщо класифікувати тварин країною походження. Німецька вівчарка – одна з найвідоміших порід собак, виведена наприкінці дев'ятнадцятого століття. Багато собаківників усього світу переконані, це і є ідеальний собака. Розумний, здібний, слухняний, невибагливий, сміливий. Вівчарка демонструє свої таланти як на службі, так і як душевний домашній вихованець і компаньйон. Аффенпінчер – неймовірно енергійний і грайливий кімнатний собачка. Він дуже любить перебувати у центрі уваги, завжди тягнеться до людини. Незважаючи на компактні розміри, територіальний інстинкт у аффенпінчерів розвинений не гірше, ніж у сторожових порід, тому вони завжди своєчасно повідомляють про прихід запрошених і непроханих гостей. Баварський гірський гончак – сміливий, спокійний, вірний і відданий господареві собака. Улюблене заняття – йти слідом за запахом і знаходити предмети завдяки неймовірному чуттю. Цю породу спеціально виводили для подолання великих відстаней. Саме тому їм потрібно багато фізичної активності. Бівер-йоркширський тер'єр – це мініатюрний собака з гарною шовковистою шерстю. Бівер – чудовий компаньйон. Він готовий супроводжувати господаря всюди. Це не диванний собака, а повноцінний тер'єр із виразною харизмою та серйозним характером. Бівер Йорк має багато енергії, тому з ним не буде нудно. Німецький боксер – собака-охоронець, сторожовий пес. Його використовують для роботи у правоохоронних органах. Представники цієї породи розумні та врівноважені, відважні та безстрашні, рухливі, люблять бувати на свіжому повітрі, довго гуляти, пустувати. Веймаранер, відомий як сірий привид. Головним чином через своє забарвлення, навички полювання та швидкості. Це дуже активні собаки, які відмінно підходять для бігу та піших прогулянок. Веймаранер – гончий собака, володіє універсальними мисливськими якостями і доброю вдачею, що здобула їй славу чудового компаньйона. Доберман – універсальний собака. Це захисник, компаньйон, вірний супутник і просто сімейний улюбленець. Природний інтелект, працездатність, невичерпне бажання вчитися чогось нового роблять можливим досягнення у роботі з собакою найдивовижніших результатів.
Дратхаар або німецька жорсткошерстна лягава. Найкращий друг мисливця, який добре зарекомендував себе при роботі як з дрібною, так і великою дичиною. Маючи гострий розум і незлобливий характер, вони ніколи не виявляють агресії по відношенню до людини. Євразієр – пухнастий собака з ласкавим і прив'язливим характером. Це прекрасний сімейний пес. Добрий, спокійний та життєрадісний. Євразієр стає найкращим другом господарю та турботливою нянькою дітям. Кеєсхонди – дуже рухливі, живі собаки. Вольфшпіц – собака для тих, кому потрібен легкий на підйом компаньйон, а також пустотливий приятель для ігор та тісної емоційної взаємодії. Для породи не властивий навіть мінімальний рівень агресії. Курцхаар – універсальна мисливська порода. Вони вміють робити абсолютно все: полювати на птаха або оленя, діставати предмети з води, тягнути нарти, брати участь у пошукових операціях. Грайливість і ентузіазм собаки роблять її чудовим компаньйоном. Кромфорлендер – одна з найновіших німецьких порід. Нині зустрічається дуже рідко як на батьківщині, так і за її межами. Дуже контактний і слухняний. Він прагне постійно бути поряд з сім'єю. Вони дуже розумні, до того ж завжди раді роботи з господарем, що дозволяє їм не лише з легкістю вивчати базові команди, але й виконувати різні трюки та займатися аджиліті, обідієнс та іншими видами спорту. Мисливський інстинкт практично відсутній, тому вони можуть ладити не тільки з людьми та собаками, але й з дрібними домашніми тваринами. Ландсір – порода собак, споріднена з Ньюфаундлендом. Спокійний, самовпевнений, пильний, відданий сім'ї, досить впертий собака, що вимагає терпіння при вихованні. Відмінний плавець та апортувальник. Після правильної соціалізації та виховання стає справжнім сімейним собакою, вірним супутником та другом. Леонбергер – великий, але разом з тим елегантно граціозний пес. Він спокійний і розважливий, цілком усвідомлює свою силу. Леонбергер – чудовий компаньйон та сторож. У нього досить добре розвинений територіальний інстинкт. Це сімейні собаки, які отримують максимальне задоволення від спілкування та ігор. Малий мюнстерлендер – молода порода універсальних мисливських собак, яких зараховують до найменших представників лягавих. Кляйн мюнстерлендер пристосований до полювання на суші та воді. Він невтомний і витривалий, тримається неподалік мисливця. Тонкий нюх дозволяє собаці вести кров'яний слід. Такий помічник добре ставиться до дітей і може бути слухняним сімейним собакою. Мітельшнауцер – собака з групи шнауцерів, що зарекомендував себе відмінним сторожем, шукачем, компаньйоном і справжнім членом сім'ї. Це собаки із контрастним характером. Вони веселі та зосереджені, емоційні та розважливі, віддані своїм господарям і холодні з незнайомцями, природжені лідери та найслухняніші вихованці.
Німецький вахтельхунд – мисливська порода, яку також називають німецький перепелиний собака. Стає компаньйоном для свого господаря, але мисливські інстинкти часто беруть своє, тому й набувають німецьких вахтельхундів найчастіше єгеря. Також до рис характеру цього пса можна віднести дружелюбність, активність, товариськість, кмітливість, розум. Німецькі доги – неймовірно високі, статні собаки з сильним і благородним характером. Відважні мисливці та службові собаки в минулому, сьогодні вони дуже добрі, ласкаві та віддані домашні улюбленці. Дог не схильний до агресії, якщо тільки дії стороннього не провокують пса захищати життя господарів або його власне. Німецький пінчер – гроза дрібних гризунів і кмітливий проноза. При грамотному дресируванні трансформується із задиркуватого песика в гуморного компаньйона-енерджайзера. З німецьких пінчерів виходять відповідальні сторожа, які не пропустять до будинку жодної живої душі, заздалегідь не повідомивши про її прихід господареві. Німецький штихельхаар – одна з найстаріших порід лягавих у Німеччині. Характер відрізняється врівноваженістю, стійкістю та стриманістю. Ці собаки не схильні виявляти агресію або зайву похмурість. У псів цієї породи непогано розвинені охоронні якості, настороженість до сторонніх. Вони відрізняються високою керованістю та швидким засвоєнням нових команд. У роботі неквапливі, завзяті, їм не властиво виявляти нервозність або зайво захоплюватися переслідуванням звіра. Німецький ягдтер'єр – близький родич фокстер'єра та універсальний мисливець, що професійно працює з норним звіром, птахом та іншими видами дичини. Захоплюючий, невтомний, наполегливий, цей реактивний переслідувач завжди націлений на результат, якого нерідко досягає ціною свого здоров'я і навіть життя. Це не кімнатний песик, а вільний і сильний друг, який потребує постійного вдосконалення своїх службових якостей і вважає за краще триматися на одному рівні з господарем. Померанський шпіц – крихітний непосида з миловидною мордочкою, який не уявляє життя без активних прогулянок на свіжому повітрі. Порода поєднує в собі неабиякий інтелект і темпераментний характер великих родичів. Різеншнауцер – собака-універсал, виведений для пастушської, охоронної, а надалі з розшукової діяльності. Ці бородаті пси – інтелектуали та трудоголіки з видатними робочими якостями та майже людською винахідливістю. Різен – серйозний друг із сильним характером. Ротвейлер – природжений захисник та надійний охоронець із незалежним характером. Розумний, серйозний, кмітливий, здатний блискавично приймати рішення, якщо виникає загроза життю та здоров'ю людини. Також нескінченно відданий своєму господареві.
Такса – витягнута собачка з вузькою мордочкою і короткими кінцівками. Є чудовим мисливцем, має сильний вольовий характер. Серед вірних шанувальників породи можна зустріти як затятих мисливців, так і людей, які щиро сприймають таксу виключно кімнатним собакою. Головним залишається те, що вони вважають своїх улюбленців еталоном собачого розуму, хоробрості, відданості, любові та краси. Ховаварт – порода собак, що володіє силою та витривалістю. Вона відрізняється спокійним характером, чудовими сторожовими якостями, гарним нюхом. Все перераховане дає можливість застосовувати собак для вирішення найрізноманітніших службових завдань. Ховаварти служать охоронцями, помічниками поліцейських, рятувальниками на воді, шукають людей, які зникли внаслідок сходження снігових лавин. Ці собаки – чудові компаньйони, які ніколи не кинуть людину в біді. Цвергпінчер – мініатюрний, але дуже міцний, складений песик, безстрашний і впевнений у собі. Він емоційний, лагідний і надзвичайно товариський. У маленькому собачці з іграшковою зовнішністю ховається криниця службових якостей, сильний дух і завидна відданість. Активні та життєрадісні песики заряджають своєю енергією оточуючих та є душею компанії. Цвергшнауцер – найменший собака з групи шнауцерів і наймініатюрніший з усіх службових порід у світі. Він темпераментний та життєрадісний. За його ефектною і невинною зовнішністю ховається дуже серйозний характер. Мисливські та сторожові якості, що домінують у характері прабатьків цвергшнауцерів, повною мірою збереглися у представників цієї породи. Пильність, безстрашність та інтуїція цвергів дозволяють їм служити в поліції та на митниці. Складений список включає породи собак, які виникли у Німеччині або регіонах, що зараз входять до складу сучасної країни. Німецька кінологія – дуже розвинена сфера. Щороку в країні проходять різноманітні мульті- та монопородні виставки собак та спеціалізовані змагання. На території країни працює велика кількість породних клубів. Відповідальний підхід до розведення дозволяє неухильно дотримуватися породних стандартів та мінімізувати ймовірність спадкових захворювань.